У хорошому настрої, медальними амбіціями та з новими обличчями. Гандбольна команда Рівне ДЮСШ чотири розпочала підготовку до нового сезону Суперліги. В обоймі тренера Юрія Басюка залишилися дівчата, які становили кістяк колективу минулого року. Але є й поповнення. У міжсезоння команду підсилили досвідчені гандболістки – Юлія Нечаєва, Катерина Кочан, Катерина Фененець та Олена Бошко. Деякі з них мають досвід виступів за збірну України.
Ми трошки в цьому році підсилились. Підсилились, я думаю, на мій розсуд на сто відсотків, як планували, тому що важливо виконати в цьому році завдання, яке ми обіцяли виконати в тому році. В тому році нам трошки не хватило.
Минулого сезону команда вперше виступила у найвищому дивізіоні України – Суперлізі і завершила його на четвертому місці. Тепер керівництво окреслило ще вище завдання.
Завдання бути в медалях, в трійці. Звісно, якщо, дай Бог, вийде і виконаємо вище завдання, стати другими, я думаю, тоді це буде взагалі вау, і це буде того, що ми не очікуємо. Взагалі завдання третє місце.
Одна з гравчинь, яка підсилила команду влітку, двадцятирічна Катерина Кочан. Гандболістка має досвід виступів в закордонних клубах. Каже, обрала Рівне через амбітні цілі.
Мені зателефонували, чи не хотіла би я попробувати зіграти в Рівному. Я подумала так, посиділа, подумала, і згодилась, подивилась на як вони можуть піднятися в турнірній таблиці.
Залишилася у Рівному найрезультативніша гравчиня Суперліги минулого сезону Інна Голярдик. За двадцять шість матчів їй вдалося закинути двісті чотири м'ячі. Покращити цей результат гандболістка хоче. Однак у пріоритеті злагоджена командна робота.
Минулий сезон видався для нас насиченим, потужним. Ми перший рік заявились, вийшли в Суперлігу. Для нас це був великий шанс показати, що ми можемо. Як для мене, ну, кращі гравцями стають тільки завдяки команді. Це праця всієї команди.
Є у Рівному і своя чемпіонка Європи. Ворота української молодіжки, яка тріумфувала на континентальній першості, захищала Аніта Стаценко. Тепер всі думки дівчини зосереджені на підготовці до внутрішніх змагань.
Настрій дуже добрий, всі дівчатка дуже злагоджено працюють та націлені на дуже добрий результат, що в суперлізі, що в вищій лізі.
Наразі команда тренується на домашньому майданчику в режимі двох тренувань на день, а невдовзі рівнянки вирушать до Польщі, де зіграють низку контрольних матчів. Новий сезон Рівне розпочне матчем проти чинного чемпіона Суперліги – Галичанки. Базова дата протистояння – десяте вересня. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.